Традиційно 19 грудня православне українство та весь християнський світ відзначає свято милосердя, людяності, любові до ближнього, День Святого Миколая.
Це свято є традиційним і улюбленим для нашого закладу, який головним своїм принципом уже шосте століття поспіль визначає любов до студентства.
Так історично склалося, що це улюблене нами усіма свято у нашому інституті інтегрує весь цикл різдвяно-новорічних урочистостей та обрядів.
Свято Миколаю, пісню співає, злагоди і любові вам усім бажає, злагоди і любові вам усім бажає.
Такий сповнений краси світу цей грудень, коли у темноті довгих ночей ми помічаємо, що сніжинки кружляють у вигадливому фокстроті або у досконалому вальсі.
І так символічно, що першим із свят зимового циклу є свято Миколая. Закликаймо його разом!
Цікаво буде усім, адже, як виявляється, Санта у такому розумінні і образі, який ми знаємо, червоний кожух та шапка, біла борода, уперше був продемонстрований саме у рекламі Кока-Коли у 1931 року, витіснивши таким чином у свідомості європейців традиційного Святого Миколая.
А я переконана, що мудрі українці примирять у власній свідомості і світогляді і Святого Миколая, і Санта-Клауса, і Діда Мороза, як це вже зробили наші студенти.
강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. 오빤 강남스타일. 뛰는 놈, 그 위에 나는 놈, baby baby 나는 뭘 좀 아는 놈. 뛰는 놈, 그 위에 나는 놈, baby baby 나는 뭘 좀 아는 놈. 오빤 강남스타일.
В грудні ніч є чарівна, бо з небесного човна Миколай на землю сходить і дива усюди творить.
Все він знає, все уміє, тільки хтось про щось помріє, мрію здійснить в цю ніч, бо святий він, в тому й річ.
Доброго святого дня, мої любі! Мені надзвичайно втішно бути сьогодні у вашому домі освіти, науки. Особливо я радію з того, що цінності, які несе Святий Миколай, не є одноденними. Адже педагоги і студентство інституту протягом останнього місяця демонструють благочинство у дії, збираючи кошти для надання цільової допомоги дітям, хворим на ДЦП. Напевно, найбільший дарунок, який може отримати людина, це визнання. Не буду затримувати свято і скористуюся нагодою і хочу запросити свою давню знайому, це ректора нашого інституту Людмилу Миколаївну Коваль.
Шановний Святий Миколаю, шановні усі присутні, дорогі студенти, працівники, знаєте, таке гарне Ейфорійне, таке з настроєм, з добром початок свята, він, мені здається, якраз і приніс, ну, напевне, найважливіше, що може бути в кожної людини, це щастя жити. Щастя бачити ранкову зорю, вечірню зорю, щастя бачити коханих людей, щастя бачити рідних людей. Ще мені хочеться дуже щиро попросити, щоб по-серйозному вже Святий Миколай завжди, коли ви звернетесь до нього в молитві, переніс вашу молитву до Господа Бога Ісуса Христа. І обов'язково, щоб Бог почув ту молитву і через Миколая дав ту дію, яка для вас потрібна в той чи інший час. Дякую вам за увагу і нехай всі свята будуть з вами як найяскравішими і найщасливішими. Дякую.
Холодними зимовими днями мимоволі пригадується яскрава сонячність літа, натхнення та насиченість весни, коли душа просто співає. А душа наших студентів співає будь-якої пори року, і тому до вашої уваги українські попурі.
Ти сказала в понеділок, підем разом по барвінок. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела.
Несе Галя воду, горобець колонеться, а за неї Іванко, як барвінок в'ється, а за неї Іванко, як барвінок в'ється.
Саме у грудні відзначають Міжнародний день танго.
Шановні друзі, ми не могли оминути такої важливої і дещо незвичної для зими події, щоб не переосмислити її творчо. На жаль, через певні обставини ми не змогли представити композицію у повному обсязі, однак і ці декілька па викликали на репетиціях захоплення у жіночій частини залу і певні заздрощі у чоловічої.
До вашої уваги чуттєве танго.
Зараз до вашої уваги друга композиція цього вечора, присвячена на вшанування цього неймовірного танцю. Шановні друзі, коли розпочинав свою діяльність, свої перші несміливі кроки студентський хор нашого інституту, ми дуже відчували нестачу. Уявіть собі, саме чоловічої частини складу. Проте часи змінюються, і сьогодні щиро просимо вас підтримати жартівливу композицію «Сусідка», яку виконують, втім, самі побачите.
Стараннями нашого ректора таким вікном у відкритий європейський світ для нашого студентства стане Польща. Адже саме визнаний у Європі диплом престижного європейського вузу дозволить нам, новому поколінню фахівців, вільно конкурувати, прагнути, досягати.
Стежка до цього – глибоке і вільне володіння іноземними мовами, у першу чергу англійською. Вітаємо наших артистів!
Знаєш, Наталія, мені здається, що у повітрі вже пахне Новим роком.
І як же пахне Новий рік?
Він пахне надією, радістю, очікуванням казки, щирими побажаннями, ялинкою і мандаринками.
А за Новим роком Різдво. Одне із найулюбленіших свят українців, коли так просто і щиро можна побажати добра, здоров'я, миру, достатку сусідям і рідним.
Друзям і приятелям, і просто перехожим, адже Україна колядує!
Колядуйте! Христос рождається! Славімо Його!
До вашої уваги, друзі, одна із найінтелектуальніших та древніх ігор у нашому творчому осмисленні – шахи.
Ось і завершується наше свято. Нехай у низці різдвяно-новорічних урочистостей, що крокують з Днем Святого Миколая, ця зустріч буде теплим сонячним промінчиком.
Серед зимових буревіїв.
Нехай щирі, добрі слова і відчування, сказані у нашому спільному домі знання, науки, професійного і особистісного становлення Хмельницькому кооперативному торговельно-економічному інституті, зігрівають ваше серце, адже усі ми велика родина, поєднана спільною великою метою, благородною ідеєю, що вже близько 90 років веде нас уперед.
Нехай чиста радість різдвяних дзвоників, древня сила української колядки та оберіг різдвяного дідуха, в таємничність святвечора і радість Нового року наповнять вашу душу миром, здоров'ям, щастям і любов'ю. Нехай кожна родина розділить спільно радість цих свят. Нехай над кожною оселею витає благодать Божого Духу. З Новим роком! З Різдвом Христовим!
Нехай забудуться зло і образи, недобре слово тяжче за рани. Нехай повернеться наша надія, яку ми безнадійно шукаємо. Нехай всіх діток, що без мами і тата, прийме велика тепла родина. Нехай добро на землю випаде снігом, і краще стане кожна людина. З Новим роком і Рождеством! Я знову повертаюсь додому. З Новим роком і Рождеством! Ялинки, вогники кольорові, з Новим роком і Рождеством! Побачимося з вами на свята, з Новим роком і Рождеством! Усмішки валяться ангелята.